Війна. Тисяча днів життя. Акція з такою назвою проходить в Палаці культури. На окремих столах символічні календарі. Сюди жителі Южного можуть вписувати свої спогади.
Попри все, попри трагічні події, які відбуваються в нашій країні протягом цих тисячі днів, наше життя триває. І воно сповнене різними моментами. Тому ми вирішили зібрати ці всі моменти, спогади кожної людини, зібрати у такий символічний календар, у якому кожен може вписати, долучитися до цього, вписати свою знакову подію. Це може будь-що бути, це у когось, на жаль, хтось загинув, у когось хтось народився. Тому хтось, можливо, написав вірш або для кожного ці дні були позначені чимось своїм особливим. І оці всі спогади, вони формують і календар, і нашу історію, тому вирішили зробити таку акцію. Окремо додатково будуть лежати альбоми, теж на яких позначено місяць. Можна вписувати свої події, хтось може якийсь розповідь хоче написати, текст, оповідання, тобто все це можна буде зробити окремо, і все це теж буде долучено до цих матеріалів.
Мета заходу – зібрати спогади українців про важливі події з 24 лютого 2022 року. Авторами може стати кожен житель міста.
Цей календар – це початок, мені здається, отого книжкового шляху, коли ми зможемо щось видати, показати, передати наступному поколінню. Потім музей все це вже оцифрує, набере в комп'ютер, будемо щось доповнювати, бо все рівно хтось щось ще згадає, і у нас будемо мати вже якийсь матеріал. А зараз я хочу просто звернутися до всіх мешканців нашого міста, до громадських організацій, благодійних фондів. Якщо у них є, я точно знаю, що у них є, що написати в цей календар, що вони теж прийшли і долучилися, бо без їх допомоги багатьом нашим хлопцям на війні, переміщеним особам і взагалі людям в нашій громаді, людям похилого віку було б дуже важко це пережити. І про них це окрема глава, про тих мужніх людей, які дійсно створювали отой тил, який надавав силу війську нашому далі захищати нашу країну.
Підсумковий захід має відбутися 19 листопада, тоді, коли в Україні триватиме тисячний день повномасштабної агресії Росії проти України.
Арт-вечірка у підтримку збору на автомобіль. Волонтери об'єдналися для масштабного збору на машину для захисників на Донецькому напрямку. 200 тисяч необхідно зібрати в короткі терміни. Чверть суми вдалося зібрати 9 листопада під час неформальної осінньої арт-вечірки.
Це вже вдруге. І взагалі ми плануємо, що це стане таким нашим невеличким брендом, арт-вечіркою. Вже ми фантазували про те, що можливо робити не тільки осінню, може бути і літня, і осіння, і зимова. Але це так, плани на наступний рік. Людей у нас наразі є більш ніж 70. Чесно кажучи, ми трошки переживали, тому що порівняно з минулим роком у нас якось трошки важче спочатку набралися люди, але в останній момент вже по факту почали підходити. Це дуже тішить, справді, що люди знають, що люди йдуть, що вони готові і відпочити, і долучитися до хорошої справи.
Наразі з квитками, ті, що зайшли на банку, ми порахували і маємо трошки більше 50 тисяч. Готівку ми порахуємо, та, що зібрана на заході вже зараз трошки згодом. І наприкінці нашого заходу ми оголосимо, скільки загалом було зібрано. А взагалі загальна сума до збору 200 тисяч. Тобто ми сподіваємось, що сьогодні ми зможемо хоча б з двох банок, склавши дві банки, закрити хоча б половину нашого автомобіля.
А скажіть, для кого ви збираєте на цей автомобіль?
Для нашого южненця, коли він був ще в цивільному житті, він дуже допомагав нашому волонтерському пункту, дружина і наразі допомагає, тому ми не змогли залишитися осторонь і стали з дружиною пліч-о-пліч допомагати. Це наш южнець, який зараз служить 37-й бригаді. Наразі вони знаходяться на Вугледарському напрямку, тому намагаємося якомога швидше і якісніше зібрати кошти.
Про потребу наших воїнів в напрямку Вугледару знають усі учасники заходу. Люди донатили за квитки у майстерках та брали участь у благодійній лотереї. До волонтерського арт-проєкту долучилися 6 майстринь. Вони протягом 4 годин ділилися секретами рукоділля та мистецтва.
Ми сьогодні на майстерці робили свічки з воску, справжнього природного воску, і їх декорували. Тому це була така можливість людям не тільки відпочити, проявити себе, така арт-терапія. До речі, я помітила, що люди дуже допомагали одні одним, тому що у кожного був свій темп роботи. І от оцей такий момент єдності, дружності, він панував. І також само ці запахи від цього воску, я думаю, що це також само створює таку атмосферу якогось такого спокою, взаємопідтримки і просто насолоди від праці.
Коли я дізналася про лоти, до речі, що минулого року, що цього року, всі лоти були дійсно дуже гарні. І хоча розумію, що ти береш участь в лотереї не заради призів, так, але це класний бонус, класний тобі такий подаруночок для того, що ти донатиш, і є такий якийсь невеличкий приз Для тих, хто донатить. І я чекала, я дуже хотіла фотосесію. Я вже записалася завчасно до фотосесію, просто тому що я люблю це. І я казала, я дуже хочу виграти цей приз. І сьогодні, коли я його отримала, я така була, ну, дійсно шокована, приємно шокована. І думаю, ну, дійсно, можливо, це така якась подяка за невеличкі кроки, невеличку допомогу, яку ми можемо робити нашим захисникам. Ось таким чином прийшла й до мене.
Теми майстерок мали осінній настрій. Майстрині виготовляли свічки, осінні брошки, підсвічники із природних матеріалів, гарбузики, малювали власні картини та розписували імбірні пряники. Також під час заходу були представлені картини від Слава Кас.
Дуже такі світлі, дуже приємно в такому колі перебувати. Дуже приємні люди поруч з тобою. Ну, це дуже приємно, коли з тобою люди, яких ти любиш, поважаєш. От, дуже гарні майстерки, це дуже надихає. От, я була на всіх трьох. От.
А які саме майстерки ви відвідували? Що ви робили?
Свічку, гарбузик і свічка з тематикою такою новорічною, з ялиночками.
Я спробувала малювати картини, мені дуже сподобалось у пані Лариси Дем'янишиної.
А скільки часу в тебе пішло на цю картину?
Десь хвилин 30, напевно.
Я дуже насправді рада, що ми знайшли контакт цього художника, завдячуючи його друзям. Це насправді наш южненець Слава Кас. Він зараз достатньо відомий в Києві. Він люб'язно нам предоставив картини свої для виставки, тому я думаю, що дуже гарно вийшло доповнити наш захід. Ну, тобто не доповнити, навіть так, вони гармонічно доєдналися одне до одного, наш захід і його картини. Я сподіваюся, що у нас в майбутньому вийде зробити повноцінну його виставку, щоб він був присутній. Тому є про що думати, є над чим працювати.
Станом на ранок 10 листопада на рахунку збору 122 тисячі гривень. У волонтерів залишається потреба у донатах на автівку. Для того, щоб закрити збір, потрібно ще 78 тисяч гривень. Підтримати збір для військових можна за номером картки 53 75 41 12 12 20 43 20.
Свято в новому форматі. День працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначили ярмарком на підтримку ЗСУ. Долучилися до благодійного заходу заклади культури Южненської громади. Ярмарком хотіли підтримати захисників та продемонструвати єдність української культури, зазначили організатори заходу.
І ми вирішили зробити те, що буде корисно. Це ярмарок для того, щоб Допомогти Збройним силам України і подякувати їм за те, що вони дають нам змогу працювати, творити. Тому ми звернулися до наших працівників культури, до наших керівників закладів культури, бо раніше ми просто доєднувались до ярмарок, вирішили своїми силами спробувати, так як уже холодно, ми вирішили зайти в Палац культури і зробити таку атмосферу, коли як мирний час тут дуже багато людей, дітей, якогось приємного шуму.
Благодійний захід відбувся на базі МПК «Дружба». Представники культури, вихованці гуртків та їх батьки долучилися домашньою випічкою, солодощами, виробами ручної роботи. Представлені були також картини, декоративні вироби. За донат можна було зробити пам'ятний фотознімок або взяти участь в лотереї. Ідею проведення ярмарку на підтримку ЗСУ «Професійне свято» представники культури радо підтримали, як і відвідувачі, розповіли учасники заходу.
За період війни фактично ми не відзначали свято, тому що і ми і зараз прийшло вже, наче ми до чогось звикли, до чогось, хотіли все одно хоч якимось чином відзначити і людей наших, і заявити про те, що ми тут, ми з вами. От, і якось само собою народилася ідея в формі ярмарка провести наше професійне наше свято. У нас не було обмежень стосовно, хто це буде робити. Це могли робити керівники, могли робити штатні працівники, могли робити діти, учасники колективів або їхні батьки. Тобто, ніяких обмежень. Все, хто хоче, той та й робить.
Ідея гарна. Це наразі дуже потрібно. Потрібно для України, потрібно для воїнів. Ми долучаємося і в школі, коли роблять виставки, то ми збираємо, що можемо, то збираємо.
Ми приготували смаколики, кекси з гарбуза, кекси з шоколаду, маленькі круасанчики з шоколадом, пиріжки з капустою, ну вони вже розійшлися, поки були гарячими. Потім пиріжочки з маком, диво бутерброди з салом і наш каравай український. Готували наші дівчата, самі випікали, самі всі, ну, працівниці бібліотеки.
Це все готували батьки та вчителі, також допомагали діти школи іскусств. Наші батьки, як ви бачите, їх дуже багато, дуже люблять нашу школу іскусств, наших педагогів. І сьогодні таке свято, як День робітників культури. Хотіла би побажати всім вчителям, а також всім причетним до Дня робітників культури щастя, здоров'я, нашої країні перемоги.
Ми також долучились до цього заходу, теж і торт зробили, і різні і випічки, тому що дочка ходить до школи мистецтв. Я вважаю, що потрібно робити такі заходи, треба підтримувати ЗСУ обов'язково.
Я придбав, я купив торта, я підтримав цей захід. Дуже прикольний захід для дітей, для наших гостей міста і наших жителів. Я вважаю, що таких закладів треба почаще робити і підтримувати наше ЗСУ.
Після відкриття ярмарку в паркетній залі відбулася урочиста частина свята. На імпровізованій сцені МПК «Дружба» з творчими номерами виступили колективи Палацу культури. З нагоди професійного свята кращих працівників закладів культури привітали грамотами. Святкова програма тривала кілька годин. В підсумку заходу працівникам культури вдалося зібрати 55 тисяч 295 гривень. Ці кошти підуть на придбання авто для 126-ї бригади ТРО. З тортом, хлопавкою та кульками зустріли призерів чемпіонату України Ю-13 з вільної боротьби. Южненська команда повернулася із всеукраїнських змагань, які пройшли 7 та 8 листопада в місті Коломия Івано-Франківської області. Два брати Єгор та Матвій Звіжинських здобули друге та третє місце.
Я очікував такий результат, адже ми цей рік і минулий дуже добре, так сказати, тренувалися. Ось була дуже добра підготовка. Дуже сильно нас порадували наші брати Звіжинські, це саме старший брат, який в ваговій категорії 42 кг зайняв третє місце. І на цьому чемпіонаті України ця вагова категорія була, ну, можна так сказати, сама найсильніша. Тобто там була дуже сильна конкуренція. І його молодший брат Звіжинський Матвій посів друге місце, 29 кг, зважаючи на те, що він 2013 року народження, це, я вважаю, ну, дуже і дуже добрий результат, тому що в нього є в запасі ще 2 роки в цій віковій групі.
Чемпіонат України Ю-13 проходив серед спортсменів 2011-2013 року народження. В змаганнях з вільної боротьби взяли участь понад 700 учасників з усіх областей України. Від Южного було представлено 8 вихованців ДЮСШ.
Відбувалося все дуже круто, не хвилюватися, боротися до кінця.
Сподобалось дуже, що так зустріли, мене так ніколи не зустрічали ще. Це дуже мотивує тренуватись та далі перемагати.
А розкажи про самі змагання, як вони відбувалися, які були суперники?
Там суперники були дуже такі сильні, жорстокі, ну, боролися до кінця. Змагання були дуже такі Чудові. Там було всього того, чого я ще не бачив. Я за вихід в фінал програв там на своїх помилках, а ось за третє місце вже включився та на характері вийшов, переміг його. Подобається, що там є воля до перемоги, там б'ються характерами, що перемагає сильніший.
Зустріти та привітати в Южному призерів чемпіонату з вільної боротьби прийшов батько хлопців, а також тренер та вихованці ДЮСШ.
Багацько було переживань, що за старшого, що за меншого. І, ну, все-таки, як говориться, що труд і наполегливість дали свої плоди. Дуже рад, гордість просто зашкалює, що іменно от наші хлопці це зробили. Ну і, в принципі, якби результатами на 100% довольні. У нас взагалі тренера золоті, якби, поэтому вони любі досягнення вони завжди поощряють і намагаються держати це на рівні вищому.
Підтримати, ну, потому что даже если кто-то не занял какое-то место, все равно надо их поддержать, чтобы, ну, подбодрить, так сказать.
Чи раніше ви так приходили зустрічати? Ні.
Нет.
А чия взагалі це була ідея?
Тренера.
Тренера.
В YouTube був ефір, і в групу викладали відео. І написали там ім'я, прізвище, і друге місце, і третє місце, браття.
Які у вас були емоції, коли ви дізналися, що от призові місця здобули?
Раділи за них дуже.
Теж я радів дуже сильно.
Загальну командну перемогу здобула команда Івано-Франківської області. Друге місце посіли представники Одещини.